Стрільці, тиждень для вас. Важлива подія тижня, порада на тиждень, професійна діяльність, фінанси, особисті стосунки для тих, хто в парі, і тих, хто ще одинокий. Ну що ж, важлива подія за колісницею може бути подорож, переїзд чи подолання перешкод якихось, можливо, і впевнений такий прорив в будь-якій сфері вашого життя. Хоча розклад і загальний, тут більше йде напрямок професійної діяльності. Поєднання цих двох карт колісниці та колеса долі говорить про кардинальні зміни в роботі. Хтось нарешті отримає бажану посаду чи влаштується на нову роботу, хтось буде їхати у відрядження, а хтось навіть може переїхати до іншого міста, щоб надалі працювати в якомусь філіалі чи новому відділі вашої компанії, установи чи фірми. За колесом долі також йдуть підвищення за кар'єрними сходами. В когось програється саме так. Сім жезлів радить всім стрільцям керуватися в першу чергу своїми інтересами. Коли приймаєте рішення, думайте про себе та про свої бажання. Не виключаю, що вас будуть відмовляти від цього вашого рішення, тож не ведіться, прислухайтеся лише до себе, і тоді ви отримаєте своє місце під сонцем. Фінанси. Аркан закохані не говорить про великі прибутки у фінансах цього тижня, але фінансова підтримка обов'язково має прийти від вашого партнера, чоловіка чи дружини. Тобто з фінансами у вас буде все досить непогано на цьому тижні. Стосунки, сімейні стрільці, ті, хто давно уже в парі, в стосунках, у вас стабільність та порозуміння. Занадто бурхливих пристрастей не буде цього тижня, але карта вказує на міцність вашого союзу. І це дуже добре. Одинокі стрільці бажають бути одинокими, скоріше за все. Хоча у чоловіків за цією картою, у чоловіків-стрільців все ж таки може відбутися зустріч чи побачення з загадковою такою таємничою жінкою. Тож бажаю вам гарних знайомств та успішного тижня.